Друзі, вітаю! Вітаю всіх на майстер-класі. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Так, починаємо новий тиждень з нових прогнозів і з нових прогнозів, в тому числі в світі жіночого тенісу. Новий тиждень для нас відкривають два турніри – Хобарт і Аделаїда. Звісно, до Хобарту ми вже пізніше будемо звертати свою увагу, десь одна восьма, одна четверта, не раніше. До чоловічих турнірів питання, якщо буде трошки цікавіше, ніж на минулому тижні, то можливо. А так, як і на минулому тижні, вже ближче до фіналу у чоловіків. Тому що там взагалі, друзі, і по представництву в чоловічих турнірах, і по рейтингу їх найвище це Окленд і Аделаїда двісті п'ятдесят ей ті пі. Е, можливо, півфінали, можливо. Не обіцяю. А фінали обов'язково. Так, як і на минулому тижні. До речі, обидва фінали я спрогнозував, вдало, вгадав, як кажуть, пробив. Обидва фінали у чоловіків і Гонконг, і Брисбен у мене два плюси. Таким чином, починаючи з дванадцятого, але вже матчі, які відбудуться, по моїм прогнозам, в цьому відео, вони вже відбудуться тринадцятого. тринадцятого у вівторок, рано-рано, навіть вночі і вранці. Це матчі Ястремська Кирстя і Шнайдер Фернандес. Чому саме ці два матчі? Тому що переможці цих двох матчів зустрінуться вже в одній восьмій. А поки що в першому колі розберемо в двох словах. Дуже лаконічно і коротко, обіцяю. Шнайдер Фернандес. Не дивлячись на те, що тут фаворитка хоча б трошки Шнайдер, я не погоджуюсь. Фернандес уже двічі вигравала у Діани. А Діана тільки раз Шнайдер вигравала у канадійки. двадцять перша Шнайдер, двадцять друга Фернандес. Шнайдер потиснута, тобто витиснута з першої двадцятки саме нашою Мартою Костюк. Костюк вирішила відмовитись від Аделаїди І не буде приймати участь. Тому поки що вболіваємо на цьому турнірі, самому представницькому на цьому тижні, і за рейтингом, і за підбором учасниць дабл ю ті ей п'ятсот, але багато чим поступається Аделаїда Брізбену. Навіть тим, що, враховуючи, що і Пегула, фіналістка минулорічна Аделаїди, відмовилась вже, кажуть. Тоді залишається три представниці першої десятки. Це Кіз і дві рашистки. Андрієва і Олександрова. Ну, повертаємося, друзі, до матчу Шнайдер-Фернандес. Тут мій прогноз тотал більше двадцять п'ять, один п'ятдесят сім. Не здивуюсь навіть трьом сетам в цьому матчі. Але, звісно, ви здогадуєтесь наперед, що я буду вболівати тут за канадійку. Лейла Фернандес, але я цього не прогнозую. Мій прогноз суто і тільки тотал більше. двадцять і п'ять, коефіцієнт один п'ятдесят сім. Так, і як ви вважаєте, на кого вийде переможеця цієї гри Шнайдер Фернандес? На Ястремську чи на Кирстю? Кирстя, ну, на дев'ять років старша, на десять навіть, досвідченіша, небезпечна суперниця, кажу відразу. сорок перша, одна з найкращих румунок, якщо е, не враховувати Сімону Халіп, то, мабуть, за останні п'ятнадцять років найкраща румунка. Сорана Кирстя. Не побоюсь того слова. Так, звісно, Сімона Халіп стоїть окремою величезною глибою такою. Тому що і перша ракетка, і е, переможеця багатьох турнірів, і, ну, тут не перерахувати переваги по всіх параметрах над Кирстею. Хоча різниця в віці не дуже то у них і велич-, велика, зовсім мінімальна у Халіп і у Кирсті. Вони приблизно одної вікової категорії. А Ястремська – це вже новітнє покоління дівчат. І знаєте, хай воно буде трошки авансом, але Все ж таки, я більше не буду нічого коментувати, щоби не наврочити. Я і трішки авансом, і трішки навіть, признаюсь, пафосно, але я буду брати перемогу Ястремської. Вона сподобалась у перших матчах в Брисбені. Да, далі там пішло щось трошки не так, але я вірю, що Ястремська, ну, з Кирстій справиться. Давайте чесно будемо казати. Ястремська виграла у Гібсон і виграла у Фернандес в Брисбені. Я не думаю, що Кирстя набагато сильніша, ніж Фернандес. Тим паче, дивіться, Ястремська практично е, на багатьох відтинках матчу проти Пегули грала майже на рівних. Тому я вважаю, якщо Ястремська буде грати не гірше, а трошки добавить, як от грала, наприклад, проти Пегули, проти Фернандес в Брисбені, вона виграє у Кирсті. Я вірю. І саме тому я беру перемога Ястремської один і дев'ять. Кеф один і дев'ять рівно на Даяну Ястремську. Вони зустрічались уже з Кирстею у дві тисячі двадцять другому році. Якщо я не помиляюсь, це був Ліон. Це не так давно вже й було, чотири роки ще не пройшло. Ліон, так. І хай також нелегко, але Ястремська виграла у румунки. Виграє і цього разу. Не кажу, що легко, але виграє. один і дев'ять. Ястремська, і вірю, що все ж таки Фернандес виграє у Шнайдер. І саме проти Фернандес вже у другому поспіль турнірі зійдуться Ястремська Фернандес. Вже в одній восьмій. Друзі, напишіть, чи ви не проти такого варіанту і такого перебігу подіям саме у Аделаїді жіночої тенісної. Я дуже вдячний, що ви зі мною. Підписка – це важливо, так само важливо, як і ваші неймовірні лайки, ваші змістовні коментарі. Щиро дякую за вашу активність і за вашу підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Тенісна скринька ось прямо тут під цим відео. Завітайте і задонатьте.
В тенісній скринці формується призовий фонд наш, призовий фонд всього сезону, в тому числі і призовий фонд тенісного батлу. Так що приймайте участь, благодійність і меценатство – це одні з найкращих занять е, тих самих е, блогерів, е, благодійників, меценатів. Щиро дякую за підтримку, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте, я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. Приєднуйтесь. Ласкаво просимо. Дуже буду радий. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава енергетикам, надзвичайникам, медикам і нашим волонтерам. Слава всім, хто наближає нашу святу перемогу. Всім тим, хто наближає довгоочікуваний мир на нашій землі. Щиро дякую і всім слава, слава, слава. Дякую, друзі, за розуміння. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі. Успіхів, удачі, перемог. Всім па-па.